З такої оказії, що знову у залі гуртом зібралися, опозиціонери покращили парламентський дрес-код. Тепер, крім червоних светрів, їх можна розрізняти за вишитими сорочками. Аж самі собою замилувалися. Та декого цей парад вишиванок дратує.
В сорочках-вышиванках. Завтра, если послушать, еще в красных трусах придут, тогда мы сядем за стол переговоров.
Я не коментую людей, які не перестали бути мавпами.
Ну, не царское это дело.
Регіонал, який зазвичай дає відмашку своїм, як голосувати, здирає зі столу наліпку, відшкробують столи і інші. Це блокувальники-опозиціонери ночей у Раді не гаяли. На робочі місця депутатів понаклеювали наліпки з текстом «Голосую за себе». Віддерла свою наліпку і регіоналка Ганна Герман. Їй здалося, всі вже порозумілися. Сесію скоро відкриють, бо регіонали пропонують блокувати картки відсутніх.
Домовленості такі є, і ми сподіваємося, що завтра вдасться все це неподобство припинити, яке чиниться в залі.
Не такий упевнений у хуткості розблокування керівник регламентного комітету.
Коли домовилися, тоді всі побачать, що домовилися.
Що вони будуть змушені погодитись на персональне голосування, це факт. Зараз, наскільки мені відомо, іде обробка депутатів регіоналів з боку керівництва, що хто не буде ходити в Раду, той повинен здати мандата.
Опозиціонери вимагають не просто блокувати картки відсутніх. Погоджуються відкрити сесію, щоби одразу ж законом зобов'язати голосувати персонально. І закон такий ухвалити вручну.
Перший акт парламенту, який буде проголосований після процедури розблокування, буде проголосований виключно особисто кожним народним депутатом через підняття руки.
Бюллетенями, руками, ногами, говорят. Там кто-то говорил, давайте в двери выходить. Я говорю, давайте лбом об стенку биться. То есть любым вариантом мы готовы голосовать.
До всього вимагають установити відповідальність для порушників, які голосують на всі руки.
Видалення з залу на певну кількість пленарних засідань. Хоча нам, як сказали представники Партії регіонів, що для них вилучення з залу – це швидше не покарання, а заохочення. Інше – це, звісно, що заробітна плата і позбавлення тієї заробітної плати.
Але компромісу між тим, ходити на голосування на роботу та голосувати за себе, бути не може.
Поки перемовлятимуться і узгоджуватимуть деталі, ударівці продовжать свою нічну варту.
Подпольных переговоров не ведем.